Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре. Так, а щось не чую.
Вітаю.
О, супер! Тепер все добре. Пане Олександре, слухайте, допоможіть розібратися, бо я от в цьому я взагалі нічого не зрозумів. Слухайте, там, якщо я не помиляюся, Таймс такий собі зробили, я тільки, от це вкид, чи це реклама, чи що це таке, от про ЦРУ, якісь таємні бази, там, Буданова, і спец якісь підрозділи, і збір інформації, таке інше. Слухайте, мені цікаво, а чому Небензя одразу про це не говорив, а тільки Таймс про це згадали, а про комарів згадував тільки Небензя, а про реальну якусь історію, бачите, не згадав, хоча міг. І зараз би це от, ну, підтвердилося, як теніс був би пас. Тобто, що думаєте з приводу цієї ЦРУшної історії? Що це таке?
А звідки Таймс це знає, про це знає? От цікаво. Якщо йдеться про настільки секретні об'єкти, де відбуваються, ну, не буду говорити, які можуть бути процеси, але там, де вони відбуваються, то якщо йдеться про настільки секретні об'єкти, то чому якийсь ЗМІ, нехай велике, впливове і все таке інше, але воно про це розповідає? Це ж секретна інформація. Мабуть, редакторів треба вже притягнути до відповідальності, щоб спецслужби ними зайнялись.
Або відзначити.
Тому, як на мене, це все ж таки більш, знаєте, як буває у журналістів. Вони генерують якусь брехню, якийсь фейк, якусь маніпуляцію.
Ага. Буває таке у деяких.
Але при цьому не несуть за це ніякої відповідальності, тому що вони так формують текст цього матеріалу, що інколи потрапляють слова «можливо», «нібито», зі слів джерела неназваного, але якому ми повинні усі довіряти, бо це дуже чесна людина, поважна, так, в спецслужбах.
Ага.
От ми вам зараз все і розповімо.
Угу.
А тому їх в даному випадку за таку фантазію і не можна як притягнути до відповідальності. А якби це дійсно була розкрита серйозна якась інформація, ну тоді так.
Отже, скажімо так, черговий дуже цікавий матеріал від чергового дуже надійного ЗМІ.
Слухайте, а по Байдену це якось вдарить чи ні? Оцю електоральну їхню бійню там на виборчу?
Я не думаю, мені більш, здається, вдарить по Майку Джонсону те, що він отримує гроші від росіян на свою передвиборчу кампанію, а по Байдену такі історії навряд чи вдарять.
Ага. Тоді, ну, слухайте, я тоді так не розумію все ж таки, для чого була ця вся історія. Для реклами самого Таймсу чи що?
Ну, а чому б ні? Ми зараз живемо в часи хайпу, коли навіть поважні видання, вони не стільки дають цікавий матеріал, скільки хайпують.
Ага. Ну, або відпрацьовують гроші, слухайте, так чи інакше. Можливо ж така історія? Можливо.
Або так.
Ну, бо я дуже часто бачу ці Moscow Time. Я не знаю, чи якось пов'язані оці вони Moscow Times і Times от разом, я не знаю, але бачу і періодично, ну там все видно, хто що, які матеріали. Ну, така справа. Слухайте, Макрон тут заявляє, що НАТО, окремі країни можуть зайти, там ще від Словаччини якийсь такий меседж був з того боку. І тут НАТО офіційно кажуть, що ні, поки такого не буде, і взагалі не розглядаємо. Це ось ця історія Макрона, це передвиборча історія чи ні? Чи що це таке?
<laughs> Це синдром Наполеона.
<laughs>
Я назву це так.
А.
У Макрона зараз все, ну, на перший погляд, непогано. Макрон зараз сформував коаліцію дальнобійної зброї для України. Макрон зараз розширює свій вплив на Південному Кавказі, покращуючи відносини з Вірменією.
Ага.
Макрон непогано себе відчуває, і чому б йому не, така собі спала йому на думку, а чому б йому б не притягнути на себе ще в ковдру в питаннях ось настільки, ну, знову це слово, хайпових.
Хайпово, так.
Дійсно, армія європейської країни на території України. Ну, це хайпова тема, тому що ніхто на це не погодиться.
Угу.
Ніхто не буде давати свою армію, щоб вони воювали за Україну. Це зараз не Друга світова війна, не часи союзників, коли це могло бути, цілком могло бути.
Угу.
Ми живемо в інші часи. Як я кажу, ми живемо в часи, коли при владі не Рональд Рейган та Маргарет Тетчер. Тому чого ви очікуєте від цих хворобливих та млявих політиків?
Угу.
Ви нічого від них не відчуєте якогось жорсткого рішення, яке б диктатора, чергового диктатора поставило б на коліно, в прямому сенсі цього слова.
Не, я не очікую, слухайте. Угу.
Ні, ми будемо бачити оце поступове, покрокове пестення ось цього диктатора, допоки він сам там в труну не зійде.
Угу.
Тому на цьому я скажу так, Макрон просто хайпує.
Хайпує.
Він зробив акцент на темі, яка, ну, дуже болісно сприймається більшістю членів Північно-Атлантичного альянсу. І він привернув до себе ще уваги, ще більше.
Угу.
Тому так, це більш, мабуть, все ж таки передвиборче.
Яструб Яструб Макрон. Яструб. Наполеон не можна, я не знаю там, як в них з цим, чи можна Макрона Наполеоном називати, і нам за це не прилетить. Ну, яструб, бачите. Так, слухайте, давайте от з цього. Ще. Шабаш. Слухайте, я коли <laughs> побачив зібрання сатанистів у Каліфорнії, я не так переймався, як побачив цей шабаш у Придністров'ї цих депутатів. Слухайте, мені ось цікаво, військові, ну то до вас, військові маневри якісь там можливі? Ну і яке КПД вони витягнуть можуть тут з військово-політичної точки зору з цієї ось карти Придністров'я?
Я неодноразово акцентував на тому, що в Придністров'ї так, достатньо загрозлива кількість сил та засобів, в першу чергу сил, засобів не так багато, для реалізації диверсійно-терористичної діяльності.
Мгм.
Оце так. Але реальної військової загрози, наприклад, для України вони не становлять, хоча становлять для самої Молдови.
Ага.
І від цього буде багато що залежати. Безпосередньо, які будуть сьогодні прийняті рішення, навіщо взагалі це було їм збиратися?
Ага.
Вони 18 років не збиралися, а тут вирішили. Навіщо? Що сталося?
Пришестя якесь.
Метеорит падає на Придністров'я чи що? Треба було їм усім в сільському клубі дуже швидесенько зібратися на танці? Ну, я скажу так, тут є побоювання, хоча, знову ж таки, це тільки чутки, що вони будуть звертатися до Росії про приєднання до Росії. Це виключно чутки.
Ага.
Але щоб бути готовим до будь-яких несподіваних ситуацій, треба їх розглядати усі. Я думаю, що в Молдові все ж таки також спостерігають за цими подіями, які зараз відбуваються в Придністров'ї, в Тирасполі.
Загально, то дійсно, Придністров'я — це, скажімо так, це олігархія, кримінальна олігархія, якій все подобається в її становищі зараз.
Угу. Так, згоден.
Ну, їх там все влаштовує.
Я бачив їх. Я їх бачив.
У них отлично. А от якщо говорити про якісь дії формату там розпочатку бойових дій, ну, вони дуже добре розуміють, що їх кримінальній олігархії не буде існувати після цього.
Не буде, не буде.
Її просто зітруть. І тому, на мій погляд, їм це не вигідно в першу чергу.
Угу.
З іншого боку, а якщо це буде вигідно Москві, то нічого іншого вони зробити не можуть, аніж як підкоритися. А хоча, знову ж таки, зараз на території Придністров'я не спостерігається якоїсь активізації їх незаконних військових формувань або так званих російських миротворчих сил.
Угу.
Тобто режим в них там підвищений, але не спостерігається підготовка до якихось ударних угруповань, якихось підрозділів для прориву і так далі, і таке інше.
Маневрів. Слухайте, а Румунія, ну Молдова, а Румунія як на це дивиться? Вони підтягують війська?
А що Румунія? Це країна НАТО.
Ну такі, вони підтягують війська для стримання безпорядків чи ні?
Румунія не буде нічого робити для підтримки Молдови.
Не буде?
Румунія – це країна НАТО, і будь-який крок за межі кордонів, він буде засуджений Північно-Атлантичним альянсом.
Ага.
Вона все повинна робити узгоджено з Північно-Атлантичним альянсом.
Угу.
Тому Молдова, якщо буде така небезпека, до кого і може звернутися за допомогою, то це в першу чергу до України.
Угу. Угу. Цікаво. Слухайте, ну окей, почекаємо. Вони скоро найближчим часом щось будуть говорити, що побачимо. Так, слухайте, наступне питання. Ну, тут про авіацію. Тут одразу от два мені цікаво. Ну, по-перше, всі побачили, що кількість літаків, які почали падати в Російській Федерації, ну, кажу, падати, збивати ми почали їх, падати. Це падіння в них окрема історія, це цивільні літаки, а тут конкретна історія от, із збиттям. От з чим це пов'язано? І слухайте, і от авіація. Тут мене просто запитали, а я, ну, не розумію, чи дійсно зміниться, чи ні. От якщо от коли у нас з'явиться авіація, дальність от запусків ворога, вона якось зміниться? От, і ураження і зона ураження. От вони випускають ракету з якоїсь відстані, і якась зона от, вражена. От після того, як у нас авіація буде працювати наповну, тут зміниться якась ця історія чи ні?
В першу чергу це може змінитися з пусками кабів, з саме протидії їх Су-34.
Угу. О.
Вони мають відповідну відстань, дистанцію, безпечну дистанцію, яку дотримуються. Це приблизно 30-40 кілометрів від лінії боєзіткнення.
Угу.
Отже, якщо вони не зможуть підлітати до цих локацій, відповідно їх будуть збивати, вони не зможуть ефективно використовувати каби. А їх зможуть збивати, тому що, наприклад, у F-16 є широка номенклатура ракет АІМ-120, АМРАМ різних модифікацій, і там є модифікації як з дальністю до 70 кілометрів, так і 100 кілометрів, і більш ніж 100 кілометрів.
Угу.
Тому фактично, якщо говорити про перехоплення, Су-34 буде перехоплений до того, як він скине бомбу, або після того, як скине бомбу, але він буде в зоні дії цих ракет.
Угу.
Тому як протидія фронтової авіації, фронтовим бомбардувальникам типу Су-34, так можуть протидіяти.
Угу.
А от Су-35 буде складніше, тому що це все ж таки багатофункціональний винищувач, і він також має зброю дальнього радіусу дії і буде намагатися також тримати відповідні дистанції.
Угу. Угу. Ага. О, і ще згадав, тут зрозумів. Бо хто мене запитав про Тауруси, Тауруси, Тауруси. Ну, і такі аргументи кажуть, що ось тільки Таурусами можна розбити цей Кримський міст, ось тому їх не надає Німеччина. І звідти оця історія, може, чули, не чули, про ультиматум. Ультиматум Путіна до Німеччини і країні НАТО про те, що не давайте ніякі Тауруси, бо буде вам біда. Слухайте, от я хочу зрозуміти, що тільки Таурусом можна це зробити, чи що, чи як? Чи звідки от ця вся маячня?
Ні, не тільки Таурусом. В принципі, у Тауруса, у всіх далекобійних ракет є бронебійна бойова частина проникаючого типу, тобто яка діє проти бункерних об'єктів, бункерного типу об'єктів.
Ага.
І, в принципі, вони діють так само і проти таких конструкцій, як Керченський міст, де велика кількість саме бетонної компоненти необхідно пробивати.
Ага.
Але це не тільки в Таурус, це Атакамс також має такі бойові частини, тільки ми не отримували саме модифікацію з такою бойовою частиною бронебійного типу.
Угу.
Я б сказав би так, комплексно, якщо використовувати усі ці засоби ураження, то вони можуть виконувати свої функції достатньо ефективно, якщо ми наносимо удар або по залізничній частині Керченського мосту, або по автомобільній частині Керченського мосту.
Угу. Угу.
Не обов'язково, щоб був виключно Тавр. Від нього не все залежить насправді. А там інший момент. Ми можемо сказати про те, що росіяни, вони дійсно захищають Керченський міст достатньо надійно, і для того, щоб прорвати його оборону, необхідно цю оборону спочатку, ну, м'яко кажучи, нівелювати.
Це ми бачимо.
І саме цим ми потроху займаємося.
Ага. Мгм. Добре. Слухайте, але я бачу, вони будують ці залізну <coughs> колію нову в обхід. Тобто вони, ну, слухайте, ну вони припускають, що Кримський міст може зламатися, я так розумію, і потрібно якось диверсифікацію проводити.
Так, з іншого боку, ця колія в зоні дії відповідних засобів ураження.
Так. Так, я також з цим згоден. Слухайте, окей. Лякалочки, трохи лякалочок, ну ви бачили, чули, що там Куп'янськ наступний, оце ще нова історія оточення і блокади. Оточення і блокади Дніпра, Запоріжжя і от вся ця історія. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, про оточення Дніпра та Запоріжжя я не чув. От про Харків так.
Мгм.
От про Харків я чув, це мене вразило. Ні, ну насправді, <laughs> яке Запоріжжя, яке Дніпро?
<laughs>
Все виключно вкиди інформаційно-психологічного характеру вкиди, призначення яких саме створювати ось такі хвилі,
Мгм.
морально-психологічно дестабілізувати населення. Росіяни зацікавлені у цьому.
Мгм.
Вони також зацікавлені у тому, щоб люди боялися, щоб люди панікували, а щоб здавалось враження, щоб було таке враження, що нібито Росія зараз наступає по всім фронтам, і от вона вже через 3 дні буде біля Києва.
Є така історія. Ага.
А у неї нема на це можливості. Ну, вони цей свій великий наступ розпочали, вони захопили Авдіївку. Скільки раз вже говорилось про те, що Авдіївка – маленьке місто, 29 квадратних кілометрів площею неповні, і вони сконцентрували там більше ресурсу, аніж вони сконцентрували під час наступу на Київ. Вони сконцентрували на Авдіївку від 60 до 80 тисяч людського ресурсу. На Київ було сконцентровано 40 тисяч. Вони витратили, понесли величезні втрати під Авдіївкою в рази більше, аніж під час наступу на Київ.
Мгм. Я чув про Афганістан.
Тобто, і так, і ресурсу більше, і втрат більше, і все це заради одного маленького містечка Авдіївка.
Ага.
Питання: який Харків, яке Запоріжжя, яке Дніпро?
Блокада.
До них дійти треба ще спочатку. А по-друге, Росія закінчиться на той момент, коли це відбудеться.
Мгм.
Тому це зараз буде хвиля таких інформаційно-психологічних спецоперацій, саме які Демотивують та деморалізують населення.
Ага, є така історія.
Для росіян дуже важливо демотивувати та деморалізувати українців також.
Є така історія, якщо сублімувати от весь цей залячний тренд їхній, він отак лунає: у травні все повалиться. У травні все повалиться. Ви чули, мабуть, цю історію.
Ну, зрозуміло, одразу після виборів на Росії.
Ага. Ага. Да, я така. Слухайте, окей, ну все одно, якщо дивитися на мапу на сході, ну слухайте, ну бачимо, що відбуваються зміни. Я бачу, що вирівнюється лінія фронту. Я так розумію, бо ми вже про це балакали, що і нам, ну, простіше, якщо вона вирівнюється і немає загрози у цих всіх оточень. Слухайте, мені цікаво, ви вже казали, але ще раз, давайте, у них же ж, я так розумію, ну неможливо, не може бути постійний рух вперед, колись от буде ця оперативна пауза. Коли вона там буде, у них намічається ця пауза, і що вони можуть ще встигнути до цієї паузи?
Вони зараз користуються можливістю, коли нам не вистачає боєприпасів.
Ага.
Вони намагаються скористатися саме дефіцитом боєкомплекту в наших підрозділів, і тому біля Авдіївки вони формують буфер безпеки навколо Авдіївки. Далі вони намагалися вирівняти лінію боєзіткнення в Запорізькій області, тобто це захопити Роботине і вирівняти, повернути контроль над тими територіями, які були звільнені влітку 2023 під час контрнаступу.
Угу.
Отже, так чи інакше, дійсно, після захоплення Авдіївки в них повинна була бути оперативна пауза, але вони не стали її користуватися.
Угу.
Вони ще продовжували по інерції рух, тому що їм потрібно було створити буфер безпеки і скористатись безпосередньо можливістю наступати, допоки в нас є дефіцит боєприпасів.
Угу. Так.
Як тільки це зміниться, вони перейдуть до своєї оперативної паузи, почнеться в них більш масштабне таке перегрупування, відновлення боєздатності підрозділів, <clears throat> компенсація втрат і так далі.
Ага. Ага.
Отже, це може відбутися після виборів президента Росії.
Все виборів.
Тому що до виборів йому треба буде демонструвати, що ось моя армія, вона наступає, ось який я в собі впевнений, ось все СВО йде за планом.
В березні. Ага. Ага, так, і ви два рази згадали оцей буфер безпеки. Я також не дуже розумію, що це таке буфер безпеки, який вони там створюють. Що таке, що за буфер безпеки?
А це щоб позиції Сил оборони України вони були максимально віддалені від адміністративної межі міста Авдіївка.
Ага. Угу.
Та вони так не зробили біля Бахмуту, зараз вони це роблять біля Авдіївки. Після того, як вони захопили Бахмут, ми ж бачили, як одразу в південно-західному секторі ми розпочали системні контратаки і звільнили Кліщіївку та Андріївку.
Угу. Угу.
Так само і біля Авдіївки може статися, тому вони навколо захоплюють села, які будуть для них опорниками, і ці села їм забезпечать цей буфер безпеки, а в самому місті вони зможуть собі закріплятися і перегруповуватись, і готуватися до, ну, скажімо так, передислокації якихось підрозділів, відновлення боєздатності, і передавати, в принципі, передавати під контроль Авдіївку повністю першому армійському корпусу.
Ага. Угу. О, слухайте, і наостанок ще, там я почув інформацію, що якісь сформувалися в них оці ленінградські округи, чи які, ось почали вони формувати, вже почали формувати, я так розумію, чи ні? От це, і це до Прибалтики буде мати відношення для залякування їх, чи ні? Що там, що отут? Тут?
Ну, це вони, власно, ну, вони ж включили в свій цей південний округ тимчасово окуповані території.
Ага.
Це, власне, для своїх усіх імперських цілей продовжується гвалтуватися їх конституція, хоча вона і так вже давно зґвалтована, як тільки можна було. Путін демонструє, це знову ж таки демонстрація того, що ось ми все зібрали, у нас нові вже ось ці якісь суб'єкти, які включені в відповідні округи.
Ага.
Це для внутрішнього споживача. Це не те, щоб навіть залякування, що вони вже можуть залякувати, чим вони можуть залякувати. Це виключно для внутрішнього споживача, щоб ось цей глубинний народ, він бачив, як розширюється країна, як змінюється країна на краще.
Ага.
От саме з такою метою це робиться. І знову ж таки, під акомпанемент чого? Початку виборчої кампанії. Саме під вибори вони влаштовують такі перформанси і будуть ще якісь перформанси, які повинні затвердити Путіна як такого міцного керівника країни.
Угу.
Хто ж, якщо не Путін?
Ага, я вже чув, бачив. Найкращий у світі і всю цю іншу. Хто як не він і таке інше. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.